Guten Morgen. Опять ми. Ми вже отут були, були там. А тепер я і Данило йдемо вгору. Це дуже. е, Це не просто, це важко. І що це?
А ти хотів
Якась тут ще лаву...
Ну, якщо ти хочеш зробити лімбо, можна.
Ловушка жопера. Так. Що ж робити? Ось так ось. Воу, у мене лісопед не пролазить. Так, треба отут ось так. Так. І йдемо. Ага. Ми. О, ми вже дійшли, можна сказати. Я бачу світ. Світ. О. Ага. Ну ладно. І ще побачимось.